Всім привіт! І сьогодні хочу представити вам ударний акумуляторний гайкокрут компанії GTM, модель IWC 18320 BL. Це інструмент однозначно професійного класу з крутим функціоналом, технічними характеристиками та безліччю переваг. Як завжди, ви можете придбати даний інструмент в різних комплектаціях, а сьогодні ж розглянемо найширшу комплектацію, яка включає в себе безпосередньо сам інструмент, 18-вольтові літій-іонні акумулятори ємністю 4 Ах в кількості 2 штуки, зарядний пристрій, 3 ударних головки в найпопулярніших розмірах 17, 19, 21 мм, інструкція з експлуатації та протиударний кейс. Головна характеристика будь-якого ударного гайкокрута – це, звісно ж, крутний момент, який він реалізовує. Максимальний крутний момент на затягування у даної моделі становить 320 Нм, що дозволить впоратися навіть із застарілими гайками та болтами. Максимальні оберти складають 2300 за хвилину, що забезпечує швидке та ефективне виконання робіт. Розмір квадрата для торцевих головок складає 1 друга. На даний момент це є одним із найпопулярніших розмірів, тож проблем з підбором розхідника не виникне. Звісно, тут встановлено безщітковий двигун, який дозволяє максимально ефективно та швидко реалізовувати всю потужність, працювати без перерви і забезпечувати довгий термін служби. Особливу увагу хотів би звернути на імпульсний режим. Він працює тільки на відкручування та дозволяє не перевантажувати інструмент та максимально ефективно використовувати всю потужність. Прогумована рукоятка забезпечує надійний хват та зменшує вібрацію, що дозволяє тривалий час працювати з інструментом, не відчуваючи дискомфорт. LED-підсвітка допомагає вам працювати в погано освітлених місцях та чітко підсвічує робочу зону, що робить цей інструмент ще більш універсальним в роботі. Гарантійний термін складає 3 роки. Отже, GTM IWC 18320 BL – це надійний та ефективний інструмент професійного класу для виконання робіт будь-якої складності. Я впевнений, що він стане незамінним помічником будь-якого професіонала. А вам, друзі, я дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!